І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуття велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своїй правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього, найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого.